Раді вітати усіх, хто разом із нами. Минулого випуску нам вдалося торкнутися такої цікавої теми, як передчуття. А саме, як реагувати, коли Господь кличе людину до каяття, до життя по вірі. Осмислити свою гріховність героїні минулого випуску вдалося за край важких обставин, що трапилися з нею у двадцять вісім років. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди наша героїня ступила на поріг смерті. Як вона піднялася і пішла в життя, дізнаємося із наступного сюжету. Змученій важкими операціями та виснажливими медичними процедурами, Ларисі хотілося лише одного – чим швидше залишити стіни лікарні. Більше не чути ці безкінечні приписи лікарів, не вдихати пари йоду, не дивитись на сколоті вени. Тоді всім здавалось, що краще померти, ніж платити таку ціну за життя. Багато органів уже не виконували своїх основних функцій. Крім того, зламаний хребет, відбиті нирки, тіло набрякло, гниє. Позбавлена назавжди рухливості нижніх кінцівок, жінка розуміла, якщо вона і виживе, в неї не буде ні буднів, ні свят. Ліжко, чотири стіни і стеля над головою. Така собі велика труна з маленькою хворою людиною.
Але коли я стала інвалідом, дуже багато друзів пропало. Сім'я змінилася в мене в тому, що за півроку до моєї, до моєї травми в мене померла мама. Але все життя в мене був добрий батько. Коли я стала інвалід, батько від мене відмовився. Він сказав: не ведіть інваліда, я не робив тебе інвалідом і не ведіть мені інваліда, не несіть мені інваліда в дом, в будинок. Чоловік, який так дуже сильно любив мене і розбив мене, як тільки закрилось уголовне діло, він залишив мене. Він забрав цей бізнес, і бізнес залишився з ним. Гроші залишились з ним. Друзі залишились там, де гроші. Мене привезли через дев'ять місяців з лікарні додому, і я осталася одна на кроваті з маленьким сином. Моєму сину було вісім років.
Коли ти потребуєш сторонньої допомоги, тоді більше починаєш розуміти, що твоє життя майже стовідсотково залежить від Бога. Лежиш, чекаєш, кому він скаже прийти і принести тобі їсти. Може, дехто за його велінням наважиться просто посидіти годинку поруч. Проте більшість часу ти одна, віч-навіч з бідою, з молитвою, з Богом. Така, як є, хвора, приречена, але жива.
І на вихідні до мене ніхто не приходив по три дні. І моє життя було таким. Я лежу, візочка нема, мені ставлять буханку хліба, чашку велику води, закривають штори, і я так лежу. Троє суток, без нікого. Я їла той хліб, пила ту воду, штори закриті, і отак я по троє суток могла лежати. І були моменти, коли мої пости були вимушеними постами, я маю на увазі, коли не було що їсти.
Жінка не переставала молитися Богу, щоб отримати відповідь, а що далі? Годинами читала Біблію, молилась. Колишня спортсменка, тренер, Лариса розробила для себе комплекс фізичних вправ, щоб будь-якою ціною повернути сили в хворе тіло. Раз і назавжди вона заборонила собі нарікати на долю.
Я не розуміла, для чого мені жити далі в такому стані. Без коляски, без близьких людей, з дитиною, без грошей. Я стала говорити: Господи, відкрий мене. Ніхто на день народження не прийде до мене. І ніхто, Господи, не буде, ніякого подарунка мені не принесе. Але ти дай мені один подарунок. Відкрий мені, для чого я тобі? Для чого ти мене залишив? Я в такому стані, для чого? І одного разу Бог мені сказав, це Діяння апостолів, десята глава, «И я повелел тебе свидетельствовать и проповедовать людям, что я есть определенный Бог, судья для живых и мертвых».
Лариса знала, якщо Бог подарував їй життя, його треба жити. І не тільки заради себе самої, а задля інших. Адже в неї тепер є місія – розказати людям про Ісуса, про вічність, вселити надію в серця тих, хто втратив її у двобої з бідою.
Знаєте, коли в мене було волосся таке біле, і коли це волосся було аж отак мокре від сліз, я так плакала і ревносно молилася. Знаєте, за що я молилася? За людей. Не за себе даже, за людей. Я казала: Ісус, я з тобою зустрілась, і я тепер знаю, що я піду до тебе. Я знаю, а скільки таких людей, як я, в таких муках, такої самотності, в такому стані, можливо, як я. І, можливо, вони без надії, і, можливо, вони без рідних, і, можливо, вони теж без хліба, і, можливо, теж нікому не потрібні. Але вони підуть у вічні муки. Хіба є ще щось більше таких мук, такої самотності і вічних мук? Для чого тоді жити? Скажіть, я не розуміла тоді, для чого жити.
Більше наша героїня не хотіла сидіти і чекати, коли хтось надумає її провідати. Тепер вона мріяла йти до тих, кому потрібне слово віри. Та як підеш, коли навіть візочка немає? Але є той, хто знає всі бажання, мрії, думки, чує молитви і відповідає на них.
Коли я молилася, до мене одного разу прийшов брат во Христі. Він, він бачив, що в мене немає коляски, і він приїхав одного разу в Вінницю. Я не знаю, в якій він був евангельській церкві, але він там на коридорі побачив, що стоїть інвалідний візочок. Він запитав пастиря, що це за візочок? Каже, бо є молода жінка, яка не ходить, в неї немає, чи можу я взяти? І він електричкою привіз цей візочок, привіз цей візочок в Козятин. Його звати Лебедів Рома, і він зараз в Вінниці є пастором церкви.
У кінці дев'яностих Роман Лебедєв також ступив на стежину віри після багатьох життєвих поневірянь. На той час у райцентрі Козятин він був директором реабілітаційного центру для людей, які позбавилися алкогольної та наркотичної залежності. Одного разу друзі Романа, які були знайомі із Ларисою, запросили його разом із ними провідати хвору. Чоловік відразу відгукнувся на гарну пропозицію, і ось що сьогодні він пригадує.
Я когда первый раз туда попал, увидел эту Ларису, меня, конечно, очень сильно удивило, что, ну, женщина, имеющая э, силы противостоять этой болезни, что она не раскисла, не расслабилась, хотя муж бросил, ребенок маленький, я не помню, вроде бы там или шесть, или семь лет было ребенку, и он помогал, он ухаживал за этой мамой. И, ну, такая картина, конечно, была э, и с одной стороны печальная, и с другой стороны как бы для нас ободряющая, что человек не теряет надежды. И мы продолжали приходить к ней, служили чем могли. У нее было желание э, поехать в церковь, но даже поехать в церковь она не могла. То есть она могла садиться, ее поднимали, она могла садиться, но не на чем было поехать, потому что коляски у нее не было, а коляска на то время очень дорого стоила.
Після першого знайомства Романа не залишала думка, як би допомогти Ларисі. Серцем, душею, розумом, усім своїм єством він відчув, як цій молодій жінці хочеться бути серед людей, кудись іти, щось робити, спілкуватися, разом молитися. Якось приятель Романа запросив його відвідати одну євангельську церкву в Києві. За збігом обставин, швидше з доброї Божої волі, саме там трапилося те, що Лариса називає подарунком неба.
Когда мы выходили, покидали уже это помещение, то я увидел, что машина разгружает гуманитарную помощь. И разгружали инвалидные коляски. И у меня сразу так, ну так, ну, мысли сразу, опа, Лариса. То есть сразу мысль возникла, Лариса, ей надо коляска. Мне сначала было неловко, я не знаю, ну первый раз вижу людей, думаю, ну как это, только познакомился и через двадцать минут уже э, дайте, пожалуйста, коляску. Как-то так немножко неловко было, но я все равно как бы переборол это, потому что знал, это, ну, для этой женщины это было очень важно. И я им рассказал, говорю, так и так, вы знаете, у меня есть знакомая женщина, у которой такая ситуация, очень коротко объяснил, сказал, что она нуждается в коляске, не могли бы вы нам как, ну, помочь, как это можно эту коляску Э, Этот пастор Боб, он говорит: «То, какая нравится, бери, пожалуйста, без проблем». Я, с- мне как-то так даже не верилось. Я говорю: как-то ну так? Он говорит: да, все, любая, какая тебе нравится. И я выбрал самую такую красивую, э, поновей коляску. И все, и на электричку я и привез эту коляску в, э, в Козятин. И, ну, может быть, на следующий день мы поехали к Ларисе, подарили эту коляску, ее глаза, конечно, наполнились, ну, радостью. И, насколько я помню, она первый раз в собрание поехала, именно, ее привезли именно на этой коляске.
Тепер ніяка сила не могла втримати Ларису вдома. Разом з іншими співчутливими вірянами вона йшла до самотніх, хворих, прикутих до ліжка. Сама інвалід, наскрізь пронизана болем, але така рада, що може нести людям звістку про спасіння.
Поїхали в Совбез, взяли списки людей, інвалідів, які в Козятині. І я почала об'їжджати цих людей, приїжджати до них додому і знайомитись з інвалідами, з такими, як я. Але я почала з ними ділитись, хто такий Ісус, як Він їх любить, і як Він їх чує, і як Він ними дорожить, і як вони важливі для Ісуса. Я про це з ними ділилась, про те, що було в моєму серці.
Якось Лариса Ралко поїхала в санаторій для людей з обмеженими фізичними можливостями, що знаходиться в місті Саки. Саме там, на березі Чорного моря, вона почула голос Божий, який сказав, що відтепер вона житиме тут. Втілити в життя Божий задум нашій героїні не склало великих проблем, адже сам Господь був на її боці. Продавши будинок в Козятині, вона разом із сином переїхала в Крим служити хворим людям, підтримувати, допомагати. Придбала будиночок, скромний, дешевий, щоб заощадити кошти ще для добрих справ. Познайомилася з місцевими вірянами, відразу організувала групу милосердя. І так, крок за кроком, Лариса стала робити те, до чого покликав її Господь.
І перше, що зробили, купила е, стиральну машину, щоб стирати людям, які є лежачі в цьому місті, лежачі, помираючі, одинокі, які вже не піднімаються. І ми взяли, коло мене якось зразу так до мене люди потягнулися, віруючі, дванадцять чоловік було братів і сестер милосердя, і вони потягнулися, щоб служити цим людям умираючим. І ми цим людям стирали одежу, ми ще збирали фінанси, купляли в мішках там крупи, баночками розміряли і носили оці продуктові набори і стирали оцю одежу, носять, ну, входячи в ці будинки до цих лежачих людей.
Дивитися у вічі, в яких з'являється іскорка надії і пробуджується потяг до життя, чи не найкраще благо для нашої героїні.
Любити Бога і людей – це дві найбільших заповіді, які лежать в основі християнства, які палають в серці Лариси Ралко.
І я розумію, як наскільки потрібно централізувати, щоб був центр милосердя, християнський центр милосердя, міжконфесійний, щоб кожній людині з кожної конфесії це було доступно. І служити, щоб людина могла, і в які б послужили. Я бачу, що це має бути там і для стареньких, можливо, якийсь, і для діток-інвалідів, бо ми ще працюємо, служ-, служимо діткам-інвалідам, які є в інтернатах і сироти. Зараз я їх привожу сюди до себе додому, там, де молитовний будинок побудували, і ми привозимо їх туди на оздоровлення. Ми готовимо, ми в колясках, але ми стараємося їм зготовити домашню піщу. Ми стараємося вчити любити.
Лариса переконана, що Ісус і серце – це два найбільших вчителі. Коли є бажання служити людям, ніякі перешкоди не стануть на заваді. Дар любові, який приходить від Отця згори, це найбільший стимул до життя. Ні хвороба, ні інвалідність, ніщо не може зупинити живе, гаряче серце. Якщо жити, то саме так, з великою ціллю, з живою вірою.
У нас нема спонсорів, але наш спонсор Ісус. Бо Ісус бачить наші серця. Ісус сьогодні, Він наскільки живий, і Він наскільки такий, який вчора, сьогодні і вовіки Він той же, що Він може дві рибини розділити так, що накормити, і дві хлібини. І пенсії моєї хватить, яку мені дала Україна, на дві рибини і на дві хлібини. Але мій Ісус може сьогодні умножити так, що я ще можу дати десятьом оцим діткам розділити. І знаєте, що чекають ці дітки? Вони хліба, вони не, вони хліба в інтернаті наїдяться. І вони навіть не хліба просять. Любові ці дітки чекають.
Наша героїня щиро вірить, що Бог допоможе їм відкрити християнський центр милосердя, куди зможуть приїздити діти-сироти, люди з обмеженими фізичними можливостями, а також ті, які хочуть позбутися залежності від згубних звичок, від гріха. Усі, хто хоче підтримати цю добру справу молитвою чи пожертвами, телефонуйте нам за номером, який ви зараз бачите на своєму екрані, або пишіть за адресою, що з'явиться в кінці випуску. А зараз продовження теми у рубриці «Біблія тобі». Оптимізм, народжений в муках, віра, загартована болем, радість, настояна на слізних молитвах. Ось так коротко можна охарактеризувати життя людей з обмеженими фізичними можливостями, але нескінченною силою духа. Щоб висвітлити духовну сторону цієї тематики, ми раді вітати у нашій студії єпископа Об'єднаної церкви християн віри Євангельської у Вінницькій області Михайла Якубчука. Мир вам!
Вітаю.
Михайле Йосиповичу, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що серед числа ваших близьких друзів, знайомих, а також братів та сестер по вірі є багато людей, що мають ту чи іншу інвалідність. Скажіть, будь ласка, яка основна риса об'єднує їх усіх?
Так, дійсно, в мене дуже багато є знайомих, які вже стають друзями людей, обмеженими фізичними можливостями. Тому що вже п'ятнадцятий рік у цьому році, як ми збираємо людей цих в християнському таборі «Джерело любові». Після знайомства з ними ми зустрічаємося і поза табором, стаємо друзями. І тому найбільш важливою рисою, я розумію, для цих людей це є любов до життя, це є сила духа, це є радість, тобто внутрішнє задоволення. І тоді, коли ці люди мають отакі риси, вони їм дають натхнення і в такому стані бути задоволеними і бути корисними для інших, робити з своєї сторони те, що вони можуть зробити і в такому стані.
Кажуть, що люди починають цінувати тим, що втрачають, наприклад, здоров'ям, більш осмислено і вдумливо підходити до життя, розпоряджатися тими ресурсами, які дає людині Бог. Скажіть, будь ласка, чи згадується щось на сторінках Святого Письма про те, що ми повинні вдумливо підходити до тих ресурсів, які дає людині Бог, і час, і здоров'я, і сили, і все інше?
Взагалі, людина цінує вже те, чого немає, не тільки здоров'я, а взагалі все. І тому Біблія нас вчить, щоб ми це робили вчасно, цінували всім тоді, коли можна ним скористатися. Мудрий чоловік Божий Мойсей у Псалтирі записав такі слова, звертаючись до Бога: «Навчи нас так рахувати дні наші, щоб нам надбати серце мудре». Тому робити все можливе, що ми можемо зробити з своєї сторони, потрібно вчасно. Коли людина хвора, вона бажає щось зробити, а не має можливості. І так і в інших питаннях. Нехай Бог допоможе кожному із нас робити те, коли ми його можемо зробити.
Що це за риса віруючої людини, яка не може всидіти на місці, а прагне з усіх сил, навіть маючи якісь обмеження у здоров'ї, іти і ділитися своїм досвідом віри з іншими, або ж зробити комусь ту чи іншу добру справу?
Людина, яка обмежена фізичними можливостями, але вона старається щось робити з своєї сторони, я думаю, що перша риса – це любов до Бога, потім любов до людей і оцінка того, коли людина ця сама знаходиться в такому стані, і в свій час хтось на неї звернув увагу, сказав добре слово, допоміг чомусь, якусь добру справу зробив, тоді людина це оцінила, як важливо ось це добре слово чи добра справа вчасно То для тебе зроблено. І тоді людина, яка повірила в Бога, розуміючи те, що любов до Бога проявляється через добрі справи до людей, вона не може сидіти на місці. Вона шукає, як допомогти подібним собі, для того, щоб їм принести частинку задоволення, передати частинку свого серця, співчуваючи їм, зробити, сказати їм все, що необхідно для людини, для її внутрішнього задоволення.
Лариса Ралко, так звати жінку, життєву історію котрої ми висвітлюємо ось уже в двох випусках програми «Твоє життя». Має інвалідність, постійно приймає анальгетики, тому що страждає від сильних болей, але втім вона завжди усміхнена, радісна, рветься, можна так сказати, до людей, таких схожих на себе, щоб донести їм слово про спасіння, а також зробити по мірі своєї можливості якусь частинку добра. З духовного боку, що дає її сили, можливо, хто, і що вона така, яка вона є.
Ну, звичайно, ми розуміємо, людина, яка повірила в Бога, вона в першу чергу розуміє, що це не її просто сила волі, а що це Бог їй допоміг вийти з того стану. Вона розповідає, як вона сиділа по декілька днів і навіть не було що їсти, і вона ось це оцінила, зрозуміла, що наскільки було їй приємно тоді, коли хтось до неї прийшов, відвідав, приніс щось.
Угу.
І тому вона таким з натхненням, з таким бажанням іти до людей, допомогти їм щось, принести їм чи сказати їм, а також звіщати їм про Бога, тому що віра в Бога допомагає людині пройти оці всі труднощі, які зустрічаються в такому стані. Віра в Бога дає як надії на життя тут, так і на майбутнє життя. І тому вона наповнена таким бажанням, те, що вона прийняла, а вона прийняла Ісуса Христа в своє життя, вона зрозуміла Його любов. І вона це хоче передати людям, які її оточують, тобто подібним їм. І не тільки тим, хто має фізич...
Угу.
людей, обмежених фізичними вадами, можливостями, але взагалі людям, які її оточують, тому що буває людина здорова, молода, і можна знайти причину для незадоволення, а людина на візку посміхається задоволеним життям, і здається, що тобі приносить таке задоволення.
Угу.
А ось це внутрішній мир, єднання з Богом, віра в Бога, задоволення життям, любов до життя приносить от людині таке задоволення.
Скажіть, будь ласка, як досягнути такої зрілості духовної, таких рис характеру, щоб перейматися проблемами інших людей більше, ніж своїми, від цього отримувати задоволення? Можливо, в цьому і криється щастя людського буття, нашого існування.
В першу чергу ми маємо розуміти, пам'ятати те, що ми живемо на землі тимчасово.
І кожну людину чекає вічність. І тоді, коли людина розуміє, що для вічності потрібно працювати, робити добрі справи, тому робити це вчасно, тоді, поки є ще можливість. Перше, що необхідно для того, щоб робити добрі справи, це бажання. Кажуть, бажання – це вже півсправи.
Угу.
І от бажання, а потім прикласти зусилля, і там, де ти можеш бути корисним для когось, благословінням для когось, де твоє добре слово може принести людині навіть переміну світогляду, відношення до тої коляски чи до такого фізичного стану, потрібно дійти до таких людей і спілкуватися з ними.
Угу.
Ну і, звичайно, щось фізично можливо допомогти, матеріально допомогти, тому що тільки слово не підтверджене ділом, воно не є повна віра. А тому такі люди, які навіть ходячі, дивлячись на інвалідів на візках чи інше, з іншою інвалідністю, вони цим отримують натхнення в тому, що зробивши щось для людини добре, по-перше, це перед Богом правильно, по-друге, ти приносиш людині задоволення і сам від того маєш задоволення, що в чомусь ти можеш бути корисним для людини.
Скажіть, будь ласка, на завершення нашої бесіди, що б ви хотіли побажати тим людям, на життєвій стежині котрих повстало слово «приреченість»? Де знаходити сили для життя і з якою ціллю за нього боротися?
Шановні телеглядачі, по-перше, я бажаю, щоб у вашому житті не було такого вироку, як приреченість. А якщо навіть і щось уже трапляється, тому що ми від цього не застраховані, то в першу чергу не втрачати надію, не втрачати віру. Розуміючи, що наше життя тут на цій землі колись через хворобу або без хвороби воно може закінчити, має закінчитися. А тому, коли вам сказали, чи винесли такий вирок приреченість, чи сказали, чи якась складна ситуація, пам'ятайте те, що вічність перед Богом – найважливіша ціль у нашому житті. Перший крок – не впадати в відчай, потім каятися перед Богом, просити у Бога прощення і старатися робити все можливе для того, щоб бути благословінням для когось, бути корисним для когось, а тоді і Бог з своєї сторони і допоможе вам пройти цей життєвий шлях на цій землі, в цих хворобах чи труднощах, а надалі нехай Бог благословить вас для вічного життя і вічно бути з ним.
Перед тим, як вийти до людей із проповіддю Євангелії, треба самому бути ситим духовно, вивчати Святе Письмо, молитися. Ось так народжується спокій, вирує радість, міцніє дух. Із серця, наповненого Святим Духом, потечуть ріки води живої. Тож давайте будемо тим джерелом, яке зможе напоїти спраглі душі. Зустрінемося за тиждень. Всього найкращого!